Святий Небесний Отче Миколаю, до тебе діти нині прибігають і просять щиро, нас ти не забудь і в ніч чудес з дарунками прибудь. Хай повні ласк долоні чудотворні усіх сиріт опущених пригорнуть, всім тим, які без мами і без тата, зійшли найбільше ласк і благодати, про тяжко хворим, Отче, пам'ятай, калікам силу і здоров'я дай, а тим, що десь караються в неволі, потіху дай і полиши в недолі. А ми для себе просим небагато, бо в нас є мама і працює тато. Один дарунок, Отче, всім подай, хай перемога злине в наш рідний край.
Взявши миру у торбину, Миколай йде в Україну, забере з собою зло, щоб війни в нас не було.
Від хати до хати біленьким сніжком іде Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком іде Миколай із повним мішком.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Замість тих загадкових пакунків нам мир у торбинці своїй принеси.
А всьому нашому народу ти добру долю принеси, всяке зло, лихо, пригоду від країни відверни.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
А нам здоров'я дай зростати, завзяття і сили нам подай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
Тим, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай.
Подарунки приготуй, всіх нас ними почастуй. Треба лиш не забувать, Бога рідці шанувати.
Полонених захисти і додому поверни, бо страждає вся родина, наша ненька Україна.
Любий Миколай, прощення прийми, будемо слухняні, будемо чесні ми, будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі.
Тож бо, друзі дорогенькі, будьмо завжди ми чемненькі, не лінуймось, не сварімось, за науку всі берімось.
Святий Миколаю, нічого не просимо, крім перемоги і мирного неба. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.